Мене звати Настя Войтюк, і я продюсерка цього проекту. А коли почалась війна, неможливо було реалізувати те, що ми задумали. Півроку проект був приблизно заморожений. Для мене цей проект став відповіддю на запитання, а як робити мистецькі проекти протягом війни. І в цьому проекті я також, крім продюсерки, була теж тренеркою. В цьому всьому просторі почувалася мамою проекту, тому що найскладніші виклики – це як провести резиденцію за кордоном, не у своїй країні. І, і це теж питання виготовлення віз під час війни, це питання виїзду учасників, які є чоловіками. Людині потрібен безпечний простір для того, щоб могти творити. І коли ми є в часі війни, ми, напевно, більше закриваємось і ми більше енергії витрачаємо на самозахист, на захист наших родин, друзів, на підтримку Зе Се У. Ми вибрали Польщу, Люблін як місто, яке є найближчим до України.